Булінг, агресія, стрес. Діти кричать, конфлікти з колегами, невдоволення, непорозуміння з батьками, суперечки з директором. Як збудувати довірливі стосунки з колегами, учнями та їхніми батьками? Як боротися зі стресом та вигоранням? Що робити з булінгом та суїцидальною поведінкою серед учнів? Які прості наукові методики можна застосувати у навчальному процесі? З цим допоможе курс «Безпечний простір». Реєструйтеся та починайте навчання прямо зараз.